Привіт, ви на... Всім привіт, ви на каналі Андрію Гейм. Я Андрій і сьогодні я з Андрію Гейм. Сьогодні ми будемо на сьогодні у нас буде реакція на туалет Скібіді від Dafaq_Boom. Подивимося, що, що з цього вийде. Якщо вам сподобається такий формат, я буду далі робити реакції на інші мультивселенні. Ну, там, Down Studio, всякі інші. І ми починаємо. Ну, поки що нічого незвичайного, все як в старій серії. Камера Вумен допомагає великому камерамену встати. З вибух. Знову налетіло Астро. Всі в бой. Йой, а це що? Що за танк виїхав? Що за група камераменів? Камера Спайдер. Скільки аген... агентів багато? Що за міна? Ні, ну це взагалі прикольно камера. Джейсон. Звуки Астро. Звуки Астро. Йо! Моє. Це хто такий? Це що за Астро корабель якийсь гігантський? Дивимося далі. Йома. Все тільки вчора вийшло, така епічна. Що вона робить? Вона що, як фантазмен? Чисто не думає про себе, а думає про інших. Просто пішов на нього. Да, він би її знищив. Якби не Телевумен, то б Камеравумен вже померла. Велика група агентів. Це що таке? Що це таке? Ох, хто це такий? Я не розумію. Що за безголовий тівімен чи що? Ну, як тівімен, в принципі. Що? Що, Астро Клесні? Хто це такий? Що за Астро Тівімен великий? Великий Астро Тівімен. Ну, по суті, да, вони ж досліджували Астро Клешню в своїй лабораторії. Титан Тівімен! ТВмен Титан. Йо, що за епік? Що за епічна битва?
Продовження бою. Просто випав його. Блін. Ваш титан не хотів, щоб ви м, без помирали. Що? Короче, він каже, що ваш титан не хотів, щоб ви помирали. Їхайте, коли ви все можете. Він сказав, тікайте, поки можете. У мене проект по субтитрах, ну, поганий. Що що дуже. Йой. Надто повільно. Ну що його завб'є? Великий камерамен на, на машині жертвує собою, щоб врятувати титана камерамена. Це епік, це епічно, це епічно. Відсну. Мертвих не можна вбивати. Що мертвих? Я покажу вам, як виглядає інша сторона. Я люблю просто без коментарів. Ой. Що він робить? Ти добре зробив, маленький брате. Ми телепортували всіх на базу. Давай забираємося звідси, великий брат. Що вони всіх братами називають? Звати Астро. Знову Астро. Що? Вартого борот... Вартого боротися? Астро Джигернаут? Ви що, цього часу не втечете? Ви цього ча- разу не втечете, він сказав. Що? Йо-моє. Це, с- друзі, ця серія була дуже епічна. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па.